Привіт, розумники та розумниці! Мене звати Мистецька Лариса Миколаївна. Запрошую вас на урок математики. Сьогодні на уроці ми повправляємося у письмовому множенні багатоцифрових чисел на двоцифрове число та розв'язуватимемо задачі за схематичними рисунками. Обчисли вирази з перевіркою. 78 помножити на 5 буде 390. 64 помножене на 3 буде 192. 25 помножене на 5 дорівнюватиме 125. 48 помножене на 3 буде 144. Повтори запис та обчислення письмового множення багатоцифрових чисел. Постав відео на паузу та прочитай вирази. У зошиті запиши число місяця, класна робота та пропиши каліграфічну хвилинку. Попрацюємо з підручником. Завдання 402. Постав відео на паузу та виконай обчислення виразів. Перевір себе. 23 помножене на 45 буде 1035. 230 помножене на 45 буде 10 350. 23 помножене на 450 буде 10 350. 230 помножене на 450 буде 103 500. Яку закономірність ти помітив? Так, якщо множники закінчуються нулями, то виконуємо множення, не звертаючи увагу на нулі, а потім дописуємо у добутку стільки нулів, скільки в кінці множників.
Розглянемо випадок письмового множення чисел 254 і 39. Крок перший. Знаходжу перший неповний добуток. Крок другий. Знаходжу другий неповний добуток. Крок третій. Обчислюю їх суму. Отже, 254 помножити на 39 буде 9906. За допомогою виразів завдання 404 повправляйся у множенні багатоцифрових чисел. Постав відео на паузу, виконай обчислення, перевір себе. 8150 помножити на 34 буде 277 100. 2384 помножене на 45 буде 107 280. 354 помножене на 420 буде 148 680.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Попрацюємо над задачами. Прочитай умову задачі 405, розглянь схематичний рисунок до неї. У Насті в 3 рази більше марок, ніж у Галі, а разом у них 160 марок. Скільки марок має кожна дівчинка? Марки Галі позначено однією частинкою на схематичному рисунку, марки Насті трьома, а разом у них 160 марок. Позначимо одну частинку х, три частинки 3х, отримаємо рівняння х плюс 3х буде 160. А тепер розв'яжемо його. 3х плюс х буде 4х дорівнює 160. Щоб знайти х, потрібно 160 поділити на 4. Отримаємо 40. Отже, у Галі було 40 марок. Оскільки у Насті в 3 рази більше, то ми 3 множимо на 40, отримаємо 120. Отже, у Насті було 120 марок. Запиши відповідь у зошит. У Насті 120 марок, у Галі 40 марок. Задача 406. Маса собаки в 5 разів або на 16 кг більша від маси кота. Яка маса собаки і кота разом? Виконай схематичний рисунок. Чи правильно виконано схематичний рисунок і розв'язання за ним, підглянь у лисички. Постав відео на паузу і попрацюй над задачею. Розумники й розумниці звернули увагу, що лисичка не доповнила схематичний рисунок об'єднувальною дужкою. Отже, у розв'язанні задачі буде п'ята дія. Допиши її самостійно та відповідь у зошит. Задача 408 на пропорційне ділення. Із 15 кг яблук виходить 7 літрів яблучного соку. Скільки кілограмів яблук необхідно, щоб отримати 21 літр соку? Скільки літрів соку можна отримати з 30 кілограмів яблук? Зупини відео та розв'яжи задачу і перевір себе.
Першою дією дізнаємося, у скільки разів більше потрібно отримати соку. Другою дією дізнаємося, скільки кілограмів яблук потрібно для виготовлення 21 літру соку. Третьою дією дізнаємося, у скільки разів потрібно було яблук більше. Четвертою дією дізнаємося, скільки літрів соку вийде із 30 кілограмів яблук. Отже, записуємо відповідь на перше питання. 45 кілограмів яблук необхідно, щоб отримати 21 літр соку, і 14 літрів соку можна отримати з 30 кілограмів яблук. Обчисли вирази завдання 407. Спочатку визнач порядок дій та обчисли їх. Перша дія, друга дія, третя дія, четверта дія, п'ята дія. Отже, результат першого виразу 7000. В другому виразі виконуємо першу дію, другу дію, третю дію і четверту дію. Маємо результат 14 420. У наступному виразі першою дією виконуємо перше ділення, другою дією виконуємо друге ділення, третьою дією виконуємо додавання знайдених часток. Перевір себе. Отже, результат цього виразу 1000. У наступному виразі спочатку виконуємо дію в дужках, потім ділення, потім множення. Перевір себе.
Отже, результат останнього виразу 1164. Повторити вивчене на уроці тобі допоможуть вирази завдання 409 та задача завдання 410. Дякую за увагу!